Чи правда, що для автомобіля з великим пробігом потрібна автомобільна олива підвищеної в'язкості? Та ні. А що якщо так? Десь я таке чув. Розбираємось з виробником моторних олив Wolf. Давайте почнемо розбирати це твердження з того, що для різних моторів показник великого пробігу насправді суттєво різниця, і ці мотори ведуть себе по-різному на ста, двохсот або трьохсот тисячах кілометрів. А хтось он сімсот їздить і все окей. Адже великий пробіг аж ніяк не означає критичне зношення мотору. Зношений двигун – це збільшені зазори в механізмах мотора. І ці зазори в минулі часи, коли двигуни зношувались швидше, шофери намагалися компенсувати високою в'язкістю оливи, щоб відкласти ремонт двигуна. В наш час є багато моторів, які здатні з легкістю пройти сто п'ятдесят, двісті, триста, а деякі велетні можуть навіть пробігти і свій мільйончик. І всі ці двигуни можуть без проблем працювати на оливі з заводською в'язкістю. І дійсно, навіщо від неї відмовлятися, якщо немає масложору, апетит до бензину помірний, немає зайвих вібрацій, шумів і плюс при цьому двигун видає заводську потужність. Проте, якщо компресія і тиск мастила впали нижче норми, то перехід на більш в'язку оливу може тимчасово покращити ситуацію. Але такий перехід не слугує панацеєю. Тож, якщо у вас двигун з чималеньким пробігом, не поспішайте переводити його на оливу підвищеної в'язкості. Навіть якщо вашому автомобілю двадцять років, вам пригнали його з Європи і продавець стверджував, що там був всього один власник і рідні сто тисяч кілометрів пробігу. Спочатку краще зробіть йому глибоку діагностику, подивіться на стан двигуна, поспілкуйтесь з мотористами і потім приймайте свідоме рішення. Але навіть в найгіршому випадку, якщо ви не готові в моменті робити капітальний ремонт двигуну і потрібно, щоб ваш коник ще побігав, віддайте перевагу моторним оливам Wolf підвищеної в'язкості.